Це зайшло вже достатньо глибоко в питання а, припинення вогню. Україна всі сигнали, всі пропозиції, будь-які моменти, які були а, запропоновані тими чи іншими а, сторонами, країнами, сполученими штатами, країнами Європи, тощо те, що ви знаєте, і те, чого а, те, що залишилось за лаштунками. Україна продемонструвала конструктивізм абсолютний. Продемонструвала, що вона чітка, зрозуміла і хоче закінчення війни. Росія кожним кроком. І я вважаю, що не приїзд Путіна, а знову ігри, це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки, тверезі і чіткі афіцянки Сполучених Штатів Америки. Європи, лідерів інших країн, повинні бути виконані.